Доброго дня! Мене звати Галина Солонько, я дитячий стоматолог і співзасновник клініці Solonko Sovyak. Сьогодні я хочу поговорити про те, чи варто дітей лікувати у сні у стоматолога. Дуже багато випадків є і дуже багато питань від батьків приходить стосовно цього втручання. Я особисто приймала участь у розробці сучасних стандартів лікування дітей у амбулаторній стоматології, у лікування під наркозом, і ми цих стандартів на сьогоднішній день дуже чітко дотримуємося, а дотримання стандартів – це запорука нашого успішного лікування. Чи безпечно лікувати дітей під наркозом? Безпечно, але відповідально. Якщо ви звертаєтесь у клініку, де є перевірені кваліфіковані спеціалісти, де є ліцензія на лікування під наркозом, де є абсолютно все обладнання для невідкладної допомоги, ви сміливо можете йти у цю клініку, в тому числі і до нас. Якщо є потреба для такого лікування, ми зробимо все для того, щоб пройшло безпечно, спокійно, спокійно для дитини, спокійно для батьків. У нас є спеціальна палата для вибудження, де дітки спокійно прокидаються. Дитина завжди засипає у присутності батьків і їй спокійніше, не так тривожно у кабінеті стоматолога. Звертайтеся з вашими дітками до нас на консультацію. Під час консультації ми детально пояснимо, чи потрібно дитині лікувати зуби під наркозом, чи, можливо, можна лікувати в звичайних умовах. Визначимо покази, особливості, оглянемо дитину, зрозуміємо стан її здоров'я і заплануємо проведене втручання. Завжди з радістю чекаємо на вас в клініці Solonko Sovyak.